І не дивлячись на те, що за вікном зима, морози, тільки но що відгуділи новорічні різдвяні свята, одним з спортів номер один і на наших устах, і на наших каналах, і в наших прогнозах є теніс, друзі. Так, розпочався сезон дві тисячі двадцять шість. Розпочався, по-перше, чудовим командним змішаним турніром United Cup. По-друге, одним з перших таких більш-менш представницьких турнірів жіночих дабл ю ті ей п'ятсот в Брісбені. Ну і також декілька турнірів менш значних, але там також є представники, представниці, тенісистки і тенісисти, за якими ми будемо слідкувати, обіцяю. Вмощуйтесь зручненько, саме в цьому відео ми поговоримо про вже четвертий день на United Cup. Це командний змішаний тенісний турнір, який е, проходить цими днями в австралійських містах Перт і Сідней. Отже, понеділок, п'яте січня. Не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджайте потужні лайки і пишіть зна-, змістовні коментарі, за що завжди, за вашу підтримку, за активність я завжди тисячу разів буду дякувати всім вам, друзі. Отже, в понеділок дуже-дуже рано, навіть не вранці, а це ще буде ніч з неділі на понеділок, з четвертого на п'яте, але в нас вже і в Австралії тим паче вже давним-давно буде п'яте січня понеділок. А за київським часом це відбудеться о першій годині тридцять хвилин. Одні з перших виходять на хардкортові покриття Австралії в United Cup. Крейчикова Хельго. Це протистояння Чехії і Норвегії, друзі. Отже, Крейчикова вже шістдесят п'ята, а була колись в першій десятці, пам'ятаєте? Нагадайте, який це був рік. Так, нібито недавно. Крейчикова шістдесят п'ята, Хельго п'ятсот тридцять друга.
Норвежка. Я, друзі, не знаю. До речі, вони зустрічаються вперше. Крейчикова і Хельго до цього моменту не зустрічались. Але це так, просто інформація на всяк випадок, хто любить такі дані статистичні. Я вважаю, це ніяким чином не вплине, тому що я вважаю, що Крейчикова впевнено і достатньо швидко, відносно швидко виграє. Я навіть взяв два нуль. два нуль по сетах, Крейчикова перемога один тридцять чотири. Бачите, навіть два нуль, один тридцять чотири. Ну, тут більше без коментарів. Крейчикова впевнена перемога. Далі е, о третій тридцять дивимося. Так. Менджик Рут. Це те ж саме чешсько-норвежське протистояння. Менджик – це дев'ятнадцята ракетка в чоловічому рейтингу, Рут дванадцята. Між собою зустрічалися всього лише одного разу в минулому році, рік ще не минув, друзі, на цих самих австралійських хардкортах на Australian Open. Менджик виграв у Руда три один по сетах. Розумієте? Я вважаю, тут не те, щоб норвежець запам'ятав ту поразку, а він навіть її собі вигравірував. Ось десь тут, я вважаю, в мозок, в мозок, не, звісно, не тату. Я маю на увазі е, в цифровому форматі навіть прошив собі в головну плату свого мозку. І ця нібито така спортивна поразка не дає спокою досі. І коли він побачив, що буде грати проти свого минулорічного обідчика, я вважаю, тут зачесалася така ностальгічна помста спортивна. Я хочу, друзі, ризикнути. Я, не дивлячись на те, що це ризиковано, я буду брати перемогу Руда. Так, один шістдесят чотири. Руд перемога. Мій прогноз. Їдемо далі.
О четвертій годині, це вже ближче до ранку, але світанку ще ми не побачимо о четвертій, десь вже ближче до сьомої години вже буде розцвітати. А так, це до світанку ще далеко, можливо, матч, скоріш за все, закінчиться до світанку. Чому я так кажу? Тому що Гауф – це третя ракетка світу і перша ракетка США. В протистоянні США-Іспанія буде грати проти Джесіки Бузас-Манейро. Манейро сорок перша, Гауф, як я сказав, третя. До цього матчу одна з одною ні разу ні, не грали. Не грали жодного разу. Тут, друзі, чому я так впевнений, що до світанку я сказав, тому що я впевнений в переконливій і відносно в швидкій перемозі Коко Гоуф. два нуль по сетах я беру Гоуф, коефіцієнт один і чотири. два нуль. Перемога Гоуф. Тут, як я і сказав, без коментарів, я впевнений. Їдемо далі. А далі у нас п'ята тридцять, це вже ближче до світанку. Фріц буде грати якраз таки в цьому самому протистоянні США-Іспанія. Фріц проти Муньєїра. Як бачимо, Алькараса нема, Сіннера нема, Соболенки нема. І тому, я вважаю, не занадто височезний е, такий інтерес і зацікавленість до цього турніру. А я вважаю, що якщо би і були Алькарас, Сіннер, Соболенко, навряд чи щось змінилось. Тому що е, не першими номерами ракеток живе тенісний світ. Погодьтесь. Отже, Фріц Муньєїр. Тут е, іспанець тридцять третій, хто забув, а Фріц шостий. Одного разу зустрічались. Індіан Велс двадцять другого року Фріц важко переміг два один. Практично в себе дома на, і, на Мастерсі в Індіан Велс два один у іспанця. А іспанці, ми знаємо, природньо початково по своїм школам, академіям вважаються ґрунтовиками. Як бачимо, Фріц мав проблеми три роки з половиною тому назад, навіть уже більше, майже чотири роки.
Тому я думаю, якісь невеличкі, але все ж таки проблеми будуть в одному із сетів, як мінімум, принаймні. І тому я беру перемогу Фріца і тотал більше дев'ятнадцять і п'ять. один і вісім. Тут. Ну, так, як зміг, швидко пояснив. Далі. восьма тридцять. Це вже світанок відбувся, звісно. Звєрєв Хуркач. Оце, якщо брати чоловіків, то це, мабуть, одна з, з таких самих крутих зустрічів. Так, зрозуміло. Німеччина, Польща. Зустрічається Звєрєв Хуркач. Чудово. Хто ж? Німеччина, яка, не боюсь того слова, на чолі з Звєрєвим, і Польща на чолі з Швентек. Але тут зустрічається поки що Звєрєв Хуркач. Третя і сімдесят друга вже ракетка Хуберт. сімдесят другий. А був, нагадую, так само. В десятці він був, восьмим, дев'ятим, я його пам'ятаю. Хуркач був в десятці. Якщо брати за всю історію, між собою німець і поляк зустрічалися чотири рази, три один на користь Звєрєва. Я не здивований такою статистикою. Але зараз, як ми бачимо, Хуркач з кожним роком, навіть з кожним місяцем все гірше і гірше демонструє рівень власного тенісу свого. Звєрєв не втрачає рівня теніса. І тому я впевнено беру два нуль. два нуль рахунок за сетами на користь Звєрєва один шістдесят п'ять. Ну і залишилось у нас ще два чудових прогнози. По-перше, продовжуючи ось цю тему Німеччини проти Польщі, я починаю розбор польотів по матчу Єва Ліс Іга Швьонтек. Та сама Німеччина і та сама Польща. І ось лідерка команди польської Іга Швьонтек, друга ракетка світу, проти сорокової Єви Ліс. Українки за походженням, киянки, до речі, кияночка наша Єва Ліс, яка виступає за Німеччину.
Так склалося історично. Друзі, зрозуміло, я буду вболівати за Єву, це можна було і не коментувати. Але я на всяк випадок сказав, щоб ви пам'ятали, що любий, хто себе вважає українцем щирим, буде вболівати за українок, з ким би вони не грали. Але давайте дивитись правді в очі. Шанси є у Єви? Ну, не практично, а взагалі нема, я вважаю. Три рази зустрічалась Єва і Іга. Швьонтек виграла всі три матчі. три нуль. Статистика особистих матчів між Швьонтек і Ліс. Тому я не бачу варіантів. Взагалі. Навіть не те, що не бачу варіантів. Я думаю, і геймів то візьме Ліс небагато. Максимум три-чотири гейми на два сети, а більше ніж два сети не буде. Це залізобетон. Тому, склавши ці всі свої розбори і пазли, які я е, нарив, я вважаю, що саме оптимально це досить швидка, достатньо швидка і впевнена перемога Швьонтек. Швьонтек переможе, і тотал при цьому навіть не буде більше, ніж вісімнадцять і п'ять. Тому тотал менше вісімнадцять і п'ять при перемозі Швьонтек. один дев'яносто один. І самий пізній матч, який я вибрав, це Радукану Саккарі. Якщо ви думаєте, що я беру перемогу Радукану, яка вже, до речі, чотири рази вигравала у Марії за історію їхніх особистих протистоянь. Радукану двадцять дев'ята, Саккарі п'ятдесят друга. Саккарі, до речі, вже виграла у Осаки. І взагалі Греція виграла у Японії. Це одна з перших перемог таких командних, яку я вже на момент, коли знімається цей відеоролик, вже знаю і констатую. Але коли ви вже будете дивитись цей відео, вже будуть відомі і інші матчі, і інші перемоги, і, до речі, і інші поразки. Але як би там не було, Саккарі ніколи не буде проти, ну, принаймні, Радукану, Осаки, андердогом ніколи не буде.
І, звісно, навряд чи й фавориткою вона буде, але андердогом уж точно не буде. І тому я вважаю, що як би не казала нам і не підказувала статистика особистих матчів чотири нуль на користь Радукану, я навіть при такій статистиці не беру перемогу Радукану. Але я не беру і перемогу Саккарі. Е, може сказатися втома по першим матчам проти збірної Японії, в тому числі, друзі. І Велика Британія не слабка збірна, не слабка команда. Погодьтесь. І навіть не дивлячись на те, що Радукану саме є лідером британської тенісної команди, Харріс у чоловіків, ну я не знаю, за яким принципом вибрали саме його. Можливо, проблеми у Джека Дрейпера, а так би була би достатньо конкурентна така і потужна команда у британців. Дрейпер і Радукану. Погодьтесь. А так, Харріс, ну, не знаю, можливо, я щось не знаю про цього тенісиста. Харріс не буде таким вже міцним горішком ні для Циципаса, ні для всіх інших представників інших команд. Тому, як ми бачимо, саме надія вся на Радукану, але сама Радукану не потягне. Так, можливо, я помиляюсь, можливо, Радукану вщент рознесе Саккарі, і я буду неправий, ось тоді я е, достойно, чи, як кажуть, гідно буду тримати каміння в мій город. Заряджайте, друзі, камне е, метальні чи камнештовхальні машини в мою адресу. Я погоджусь прийняти гідно їх на свою адресу, на адресу моїх прогнозів. Але поки що я вважаю Радукану Саккарі шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Так само, до речі, як були і шанси Саккарі Осака. І як бачимо, ну, не то, щоб я був правий своїм прогнозом, у мене був прогноз тотал більше, а вони зіграли, до речі, дев'ятнадцять. Я прямо таки попав, якщо я не помиляюсь. Тотал більше дев'ятнадцяти. Так, а Осака Саккарі. Ах, да, друзі. Другий сет шість два. Мені чогось так хотілося шість чотири, шість три. Так би хоч би повернення було. Так, мінус, да. шість чотири, шість два, вісімнадцять геймів. А у мене був прогноз тотал більше дев'ятнадцяти. Ляпас з першого United Cup у мене вже запам'ятав. Так, вибачаюсь. І тому ми бачимо, що навіть проти Осаки, яка стоїть вище за рейтингом, ніж Радукану, аж на тринадцять сходинок. І Саккарі не дрогнула. То чому ж гречанка повинна дрогнути перед Радукану, яка, погодьтесь, ну, медійно вона активна, але в своїх успіхах, здобутках я би так не сказав, що вона надійна, постійна і стабільна. Так, і про Саккарі я те саме не скажу. Тому, друзі, і тому я беру тотал більше. Тут у мене вибір тотал більше двадцять п'ять вже. один і сім кеф. Ось такі мої, е, скільки, давайте порахуємо, сім. сім матчів я взяв на понеділок, рано вранці і вже ближче до обіду, як бачимо, на понедільникові тенісні матчі в рамках United Cup. Перт і Сідней. Хардкорт покриття, австралійські тенісні матчі змішаного турніру команд по країнам. Всього шість по три виходить немало, небагато, друзі, а вісімнадцять команд є, вісімнадцять країн представлених. Тому, друзі, я вважаю, що такий турнір потрібен для різноманіття такої чудової гри, як великий теніс, лоу теніс. І На нашому каналі, в наших прогнозах в тому числі. Тому я ще раз нагадую про вашу активність і підтримку. Нагадую, хто ще не підписався, підписуємось, жмемо потужні лайки, пишемо змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка, за яку я завжди, без виключення дня і часу, буду щиро від душі дякувати всім вам. Якщо хочете подякувати ви, реквізити в описі під кожним з моїх відео. І найголовніше, чим відрізняється у нас на каналі теніс від інших видів спорту, теніс має свою особисту скриньку, свою особисту копілку. Тенісна копілка ось прямо тут, в описі. Це не просто збори чи донати, це призовий фонд в першу чергу для тенісного батлу, а в другу чергу самому активному учаснику всього тенісного сезону в коментарях. Нагадую, також якийсь відсоток буде обозначений, виділений. Я ось зараз за січень трошки поспілкуюсь з нашими підписниками, з друзями, з самими активними тенісними фахівцями, який відсоток ми все ж таки виділимо для самого активного коментарщика з тенісу на нашому каналі під нашими відеоконтент оглядами і прогнозами. Тому, друзі, долучайтесь до нашої скриньки, до тенісної копілки. Реквізити в описі. Щиро дякую наперед. Навіть п'ять ваших гривень – це досить вагомий вклад в наше суспільне таке міроприємство тенісний сезон дві тисячі двадцять шість. Отже, в-, начебто нічого не забув. Хотів нагадати, що я є у всіх соціальних мережах. Посилання до них в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Ласкаво просимо у перший закріплений коментар. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, удачі, всім па-па.